Освіта рухає світом. І будь-який фах у сфері освіти, чи то е, освіта для маленьких дітей, чи то викладання в університеті на рівні професора, завжди дадуть вам можливість бути затребуваними і мати роботу. Сьогодні я хочу поговорити саме про професію е, освітян, які викладають, які піклуються про дітей раннього віку. Капілано університет пропонує нам дуже унікальну програму. По-перше, хочу зазначити, що всі програми, пов'язані з дошкільним вихованням дітей, вони дуже затребувані у Канаді. Це вихователі, викладачі дитячих садочків, дитячих центрів розвитку. Це люди, які формують особистість дитини до того, як вона почала навчатися в школі. По-перше, це дуже важливі люди в житті наших дітей, тому що саме завдяки їм наші діти здобувають і формують мотивацію до навчання, формують мотивацію до пізнання світу і той же інтерес, який вони потім пронесуть через все життя. Так от, університет Капілано пропонує освіту в цій галузі в трьох напрямках. Ми можемо здобути з вами освіту як бакалаврську на чотири роки, і це буде ваша перша вища освіта. Це може бути коротка двохрічна програма. Чи, наприклад, у вас вже є освіта з України, і або педагогічна, або в соціальному напрямку, але ви хотіли б мати спеціалізацію і хотіли б мати ліцензію канадську для того, щоб ви могли б працювати у відповідних навчальних закладах. Тож Капілано університет пропонує всі три рівня освіти. І, отримавши такий диплом, ви однозначно будете затребуваним фахівцем. Окрім того, хочу зазначити, що дуже часто випускники цієї програми створюють свої власні навчальні заклади, тому що вони більш розуміють потреби канадійців, вони розуміють культуру створення взагалі навчального закладу, які функції на нього покладає держава і як це може вплинути на розвиток дітей. Тож принесіть сюди свій досвід, свою освіту і реалізуйте це на ринку Канади. А Капілано університет з радістю допоможе вам в цьому.